Мене звати Левченко Ігор,
Ви депутат селищної ради.
депутат селищної ради, і це є мій округ, на якому і була, було зруйнована це, ця будівля. Да, відбудова почалася відразу, і е, перший підрядник е, почав відбудовувати зруйновані стіни, е, балкони. И это, <laughs> сейчас <laughs> вспоминаю, меня перекрывает дыхалку.
Вірю.
Е, Почалися роботи відразу. Е, Почали вивозити мусор, зруйновані стіни, зачищати всі під'їзди. Е, Потім почались відбудо- будівельні роботи е, підрядником з Білгорода. Е, Щось пішло не так, не буду це коментувати. Е, Десь якось е, с- кримінальна справа є, да, вона досі йде розслідування, тому це хай розбираються правоохоронительні органи.
Я знаю, що там навіть була кримінальна справа.
А ми е, з другим підрядником, коли сюди прийшов другий підрядник, почали відбудовувати дім. І мене сюди взяли на роботу як старшим прорабом. І в цій должності я фактично закінчив цей дім.
Угу. А що, що було відбудовано?
От.
І ну, от є принцип, е, що має бути краще, ніж було. Е, Чи щось з'явилось таке, чого раніше не було? Можливо, якісь е, там утеплення зробили, можливо, якісь.
Е, у- у- Зробили утеплення, сто п'ятдесят сантиметрів утеплили е, стіни дому. Е, Восстановили всі стіни, всі міжквартирні перегородки. Е, Ну, квартири зроблені для житла під, під ключ, як кажуть.
Угу. А є якісь, от, знаєте, там енергозберігаючі технології, можливо, можливо, якісь, знаєте, то підігрів від сонця води, або ліфт працює автономно, або щось таке.
Тобто, ні, такого, е, ні, нові ліфти, <laughs> нові современні ліфти, ні, не ті совдеповські старі, а зараз нові, е, шикарні просто ліфти у нас. А по будинку технологій якихось современних нема, а зроблено утеплення, е, восстановлені всі, а є е, обезшумлення, зробили обезшумлення е, міжквартирних перегородок, Е, восстановили повністю всю, не восстановили, а зробили нову каналізацію, водопровод, е, електрику, геть все нове.
Угу.
Остався тільки старий каркас дому, а так в будівлі все нове повністю.
Угу. А дивіться, от зараз дуже багато людей повертається, ну, поранених, е, там, з якимись обмеженнями. Якось передбачали там пандуси, можливо, якийсь ліфт там ширший, який в коляскою можна в'їхати.
Да, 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 є, е, зробили нові пандуси для колясочників. Це я вам все можу зараз показати.
Угу.
Е, нові підйомники.